Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити котлети у клярі. Вони виходять дуже смачненькі. Можна їх і навіть до святкового столу. Ми колись так і готували. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла отут п'ятсот грам фаршу свиного, чотири гріночки засушеного білого батона. Можна такого, якщо немає, але я скажу, що з такого засушеного вони виходять більш пухіші котлети. Три яйця для кляру, сіль потрібна, борошно, цибуля одна велика, два зубчика чесника, отут суміш перців у мене. Можна тільки чорний перець або за своїм смаком, і олія для смаження. Ну от і все, що мені треба. Перш за все, я зараз залью водою, холодною водою, оці гріночки, натру цибулю, чесник, а далі вже покажу. Покажу вам, що цибулю натерла, отут і рядом чесничок на терці. Я завжди так роблю, мені так практично. І скажу вам, що гріночки теж вже намочилися, я гарно віджала і теж рукою перетерла. Тепер додаю сюди цибулю з чесничком, візьму солі, так десь. Ну, добру чайну ложечку, це в мене столова ложка, я додам. А потім ще попробую на сіль. І зараз додам ще трошки суміш перцю цього. Отак. Гарненько зараз перемішаю це і побачу, який він за густий оцей у мене буде фарш. Якщо треба, я ще додам до нього трошечки води. Але побачу, тому що цибуля така була соковита, і я думаю, що, можливо, і не треба буде води. Але ще додам все-таки сюди олію. Десь так. Одну столову ложку, другу, отак, дві столові ложки. Тому що фарш зараз не дуже такий жирний, це наш домашній фарш, але все одно немає того жиру, як колись був. Фарш я вимішала, попробувала на сіль, на перець, більше нічого не додавала, але водички все-таки я додам. Ну, десь так п'ятдесят мілілітрів додала. І гарнесенько зараз це вимішаю. Ну, а тепер, як і ми це всі робимо, отак рукою гарнесенько можна вимішати, а можна і трошечки вибити. Так.
Отак дві-три хвилинки і досить, коли він вже гарненько від миски. От відстає, все, досить. Ловиться так кучки, можна його ставити в холодильник. Я завжди ставлю у холодильник хоча б на двадцять хвилин. Тоді він гарно, оцей фарш промаринується, гарно зловиться і будуть гарно вироблятися котлети. Пройшло двадцять хвилин, буду робити кляр і буду вже йти смажити котлети. Так, взяла дрібку солі і вилочкою гарненько-гарненько зараз переб'ю яйця. Ну от і все. Так, щоб добре-добре розійшовся отут білок і жовток. Буду виробляти котлети. Візьму так трошечки олію і так гарненько змастю олією дошечку. Можна прямо тут наляти трошки. Ой, наляла, так наляла. І буду виробляти. Які завеликі, це вже кожен робить, як йому подобається. Я отакі більш-менш на добру столову ложку, можна сказати. Отак. І далі буду продовжувати виробляти. Вже останню виробляю. О, дванадцять штук отаких вийшло. Іду смажити. Я вже біля плити поставила сковорідку, буду наливати олії. Так, гарненько. Олія, я думаю, трошки вже нагрілася. Я буду робити їх отакі трошечки, отакі, на форму. Бачите, отак. Можна отак їх трошечки і отак. Прям можна на дощечки це виробляти. Як кому добре. Так добре буду обвалювати їх у борошні. Тепер борошно трошечки буду отак в руках обтрясувати. І у кляр. Кляр отут рядом. Вилочку зараз заберу. І рукою, дівчатка, рукою це буду робити. Отак, буду перевертати, так буду брати і ставити. Тепер слідучу так візьму і теж так трошечки і борошно.
І знову кляр. Отак валяю. І звідси знову так рукою. Ну, хтось може, можливо, вміє і краще не руками, отак, як я роблю кляр. Робіть по-своєму, можливо, так і краще. І на малесенькому огні, такому нижче середньому, який ми смажимо котлети, буду смажити. Буду дивитися. Отак, гарненько підсмажилося, буду перевертати. А тепер, коли пройшло дві хвилинки, я вже дивлюся, коли там знизу зробилася така плівочка трошки, зловилася. От, покажу вам. Бачите, трошечки підсмажилася котлета. Я тепер їх трошечки прикрию кришкою. Тепер вже можна прикривати кришку. Пройшло сім хвилин. Кришку знімаю і буду дивитися, які з цієї сторони. Ось такі теж гарненько підсмажилися. З однієї сторони перший раз п'ять хвилин, з другої сторони під кришкою сім хвилин я смажила. Що, буду забирати? Отакі виходять. А зараз гарненько оце трошки зберу. Так, олій на бік. Візьму паперову рушничок і гарно оце позбираю. Я хочу ісправити свою помилку і показати вам, що треба спочатку борошно їх гарненько зробити, отак на дощечку скласти, тому що я трошки поспішила, забігалася і думаю, щось це так в мене не виходить з тим кляром гарно. А я їх ж не виробила у борошні. Ну, от тепер же, коли вони у борошні, можна їх і макати в кляр рукою і виставляти на сковорідку, тому що у кляр і у борошно знову вертатися, то якось не так виходить гарно, не виходить гарно. Так що, дівчатка, робіть отако. Я трошки поспішила.
Бачите, коли вже лишень, коли вони в борошні, їх можна вже у клярі собі сміливо отак обмакувати один за одною. Отак. Буду забирати і слідучі, бачу, що просмажилися гарненько вже. Отакі. І зараз вже покажу, які вони всередині получилися. Котлети я посмажила вже всі і покажу, які вийшли дуже смачненькі. Я вже одну попробувала, посмакувала, дуже смачно. Отакі, бачите. Вони чимось так надають свій смак, коли вони у цьому клярі. От зараз візьму одну котру взяти, щоб не дуже гаряча була. І покажу, які вони всередині. Бачите, гарненько просмажені і дуже-дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивились, як я готувала отакі котлети у клярі, приготуйте, це є смачно. І дуже вам гарно дякую всім за ваші підписки, за лайки, за те, що дивитеся мій канал, пишете мені коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую, а особливо вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!